В цьому випуску українець зніс проросійського боксера і пройшов півфінал чемпіонату світу в Ліверпулі. Це головний бій століття, потім він завершить кар'єру. Шокуюча заява Туркі Аль-Шейха. Теренс КРОУФОРД декласував Канело Альвареса і підкорив унікальне досягнення. Вітаємо на BOXLINE! Щоб підтримати нас і завжди бути в курсі останніх подій боксу, підписуйтесь на канал. Поринь у світ боксу разом з Favbet. четвертого вересня у Ліверпулі, Велика Британія, стартував чемпіонат світу з боксу організації World Boxing, яка стала заміною проросійської ІБА. Завдяки цьому станом на зараз в аматорському боксі значно поменшало росіян, а ще зберігаються чудові шанси на те, що на наступній олімпіаді турнір з боксу відбудеться. За правилами турніру бій проходить три раунди і судять його п'ять суддів. Від України в Ліверпуль поїхало двадцять спортсменів, десять жінок і десять чоловіків. І, на жаль, всі, окрім трьох боксерів, повилітали на ранніх стадіях турніру. До чвертьфіналу дійшла двадцятидев'ятирічна уродженка Горішніх Плавнів Ганна Охота. Її бій відбувся в ваговій категорії до сорока восьми кілограм. Українка, на жаль, в одну калітку програла казашці Назімі Кізайбай, яка перемогла з рахунком п'ять нуль. Ще один наш представник, двадцятитрьохрічний уродженець Чернігова Павло Ілюша, який виступає у вазі до сімдесяти п'яти кілограм, зустрівся в чвертьфіналі з боксером з Азербайджана Джафаром Сайджамшідом. Українець перший раунд виглядав досить непогано, але другий та третій Джафаров перебоксував Павла. Українець вилетів з турніру з рахунком п'ять нуль. А от ще один двадцятисемирічний уродженець Чернігова Данило Жазан в чвертьфіналі зустрівся з небезпечним проросійським боксером, який представляє Грузію, Георгієм Кушаташвілі, який довгий час тренувався на болотах, жив там і виступав за цю недокраїну. Данило активно почав бій і потужними комбінаціями розбив голову ватному недобоксеру. Вже на першій хвилині бою січка над бровою, медикиня оглянула Грішу і бій зупинили. Судді вирішували долю поєдинку під рахунком балів, які встигли заробити боксери. Із рахунком чотири один українець пройшов півфінал чемпіонату світу. Єдиний наш боєць, який залишився на турнірі. Але це ще не все. У підтвердження своїх ватних поглядів після ганебної поразки Сайджамшідов записав обурливе відео, в якому назвав українців хохлами і проявив жорсткий сексизм в бік медикині на турнірі.
Всех приветствую, друзья. Я сейчас нахожусь в Ливерпуле на чемпионате мира, короче. Он два боя выиграл, сегодня третий бой, боксировал с хохлом. Бля, я не знаю, бля, как так вообще, короче. Ну такая херня, у меня следующий англичанин шел, местный шел. Я не знаю, как вообще, ну и что вообще говорить. Я не хочу сейчас обвинять там кого-то, но эта женщина, короче, в натуре дура, по-другому не сказать, подошла там. Она даже смотреть не стала, она протерла, стоп, говорит, ты что гонишь вообще, как так-то? Как так вообще, блядь, ну вот так опять, короче, мимо, блядь.
Такая, короче, история. Ливерпуль, нахуй.
Після таких слів хочеться сказати, що це якась ганьба для грузинів, адже допускати таких боксерів до своєї збірної – це повна хрінь. І можна бути впевненим, що ця історія так просто не закінчиться. У півфіналі Жасан, на жаль, поступився Тігну Скотту з Великої Британії роздільним рішенням суддів один чотири. За регламентом турніру спортсмени, які програють півфінальні поєдинки, отримують бронзові медалі. Нагорода Жасана стала єдиною для України на світовій першості, що триває в англійському Ліверпулі. Директор головного управління з розваг у Саудівській Аравії Туркі Аль-Шейх, людина, яка вже неодноразово змінювала правила гри у світі боксу, своїми гучними заявами та грандіозними подіями зробив черговий вибух у медіа. Він висловив свою думку про бій, який вже називають епохальним. Мова про зустріч абсолютного чемпіона світу у другій середній вазі Сауля Канело Альвареса та непереможеного американця Теренса Кроуфорда. Аль-Шейх впевнений, цей поєдинок увійде в історію як головна подія двадцять першого століття. І він навіть пояснив, чому саме так. Ми покажемо Netflix справжній бокс, справжній жорсткий вибуховий бокс, який повинен бачити увесь світ. Хочу пояснити, чому протистояння Альвареса та Кроуфорда вважатиметься головним поєдинком століття. Це не просто бій за титули, це історія, яка пишеться прямо на наших очах. Прямо зараз Канело є найвідомішим боксером на планеті. Його ім'я знають від Мексики до Японії, від США до Близького Сходу. Він символ епохи, символ сили і витривалості. А от Кроуфорд теж легенда, він непереможений, він не знає поразок, він майстер тактики, він геній рингу, який завжди виходив переможцем. І тепер Теренс отримає унікальний шанс увійти в історію ще гучніше, стати абсолютним чемпіоном світу вже у третьому дивізіоні, що саме по собі є безпрецедентним досягненням. Певно, після цього поєдинку він завершить кар'єру. Бо що ще можна довести після такого тріумфу? Розумієте, що це означає? Канело ніколи не збирався і не збирається програвати супернику, який піднявся відразу на два дивізіони, щоб кинути йому виклик. І це вже робить бій феноменальним. Це неймовірний поєдинок, це справжній вибух, це шоу, якого світ ще не бачив. Слова Туркі прозвучали голосно, одні погоджуються з його думкою, інші вважають, що Аль-Шейх занадто перебільшує. Але всі визнають одне – бій Альвареса і Кроуфорда вже став історією ще до початку. Скандальність у тому, що Аль-Шейх фактично натякнув, Кроуфорд може завершити кар'єру після цього бою, а Канело зробить усе, щоб не дозволити цьому сценарію здійснитися. І тепер питання лише в одному, чи стане цей поєдинок справжньою кульмінацією століття? Чи ми побачимо несподіваний фінал, який переверне весь світ боксу з ніг на голову?
Сьогодні світ став свідком того, що вже зараз називають найгучнішою подією останніх десяти років у боксі. Абсолютний чемпіон у другій середній вазі до сімдесяти шести кілограм, жива легенда та суперзірка з Мексики Сауль Канело Альварес захищав свої титули проти феноменального американця, дворазового абсолютного чемпіона світу у двох категоріях, непереможного Теренса Кроуфорда. Напруга перед боєм була неймовірна, адже на кону стояло не просто золото та пояси, на кону була історія. І цей бій дійсно виправдав очікування. Старт поєдинку вийшов обережним, але навіть під час розвідки суперники встигли обмінятися жорсткими та небезпечними серіями. Канело відразу вмикає свою фірмову агресію, тисне корпусом і потужно пробиває по тілу. Кроуфорд відповідає холоднокровно, його джеб летить наче голка. Він використовує довжину рук і влучає щоразу, коли Альварес намагається скоротити дистанцію. Сауль не зупиняється, йде вперед, але постійно натикається на різкі джеби. Канело вкладає максимум сили в удари, однак Теренс витягує його на контратаки. Обидва бійці виглядають монстрами, і робота на ногах, і захист, і атаки – все на найвищому рівні. В четвертому раунді Кроуфорд перехоплює ініціативу. Його серія джебів у голову виглядає фатальною для Канело. Мексиканець розуміє, що за очками він вже відстає і намагається вирівняти рахунок жорсткими ударами по корпусу. Але американця цим не злякаєш. Бій близький і неймовірно напружений. Теренс виглядає свіжішим і мобільнішим, тоді як Канело починає трохи залипати в атаках. На початку шостого раунду Кроуфорд пробиває серію у голову. І складається враження, що стиль Альвареса проти такого суперника виглядає надто примітивно. Американець швидший, точніший, і він майже не підпускає Канело на зручну дистанцію. Теренс демонструє свій інтелект у рингу, пробиває серії і відразу різко відходить. Канело безсилий наздогнати його. Кроуфорд тримає суперника на дистанції своїми небезпечними джебами. Альварес намагається вкладати всю силу в акцентовані удари, але більшість з них розбиваються у блоки Кроуфорда або йдуть у повітря. Дев'ятий раунд – це був один із найбільш драматичних моментів бою. Канело, немов скажений бик, кидається вперед, пробиваючи потужні двійки. Теренс зустрічає його і ловить, але мексиканець не зупиняється. На рингу відбулася справжня заруба. Альварес вдарив головою Теренса, за що рефері миттєво знімає бали. Але саме в цьому раунді Кроуфорд відчув на собі реальну міць ударів Канело. Сауль працює активніше, намагається вирівняти ситуацію за очками. Йому вдається кілька серій, але цього мало, щоб кардинально переломити бій. Кроуфорд працює від оборони, не дає Канело шансів на серйозну атаку. Сауль шукає можливість для нокауту або нокдауну, але американський майстер контролює ситуацію. Фінал бою як в кіно. Канело притискає Кроуфорда до канатів, намагається добити, але американець миттєво відповідає серією і знову демонструє залізні нерви. Обидва виглядають свіжо і впевнено, але переможець може бути тільки один. Після фінального гонгу напруга була космічною. І от оголошення суддівських карток: сто шістнадцять сто дванадцять, сто п'ятнадцять.
сто тринадцять та сто п'ятнадцять сто тринадцять. Одноголосним рішенням перемогу здобуває Теренс Кроуфорд. Він стає новим абсолютним чемпіоном світу у другій середній вазі і першим в історії боксером, який зібрав титули абсолютного чемпіона у трьох різних дивізіонах. Після поєдинку новоспечений чемпіон поділився своїми емоціями. Вся слава Богу наді мною. Віддаю йому славу повністю, бо без нього я не був би тут. І як я і казав, я тут не випадково. Він благословив мене, зробив можливою цю подію, цю ніч, лише для мене. Я вам про це все казав, це все він. Канело великий чемпіон, знімаю свого капелюха перед ним. Він сильний суперник, як я завжди казав, я не маю нічого, окрім поваги до нього. Я великий його фанат, і він бився як чемпіон. Чи останній це бій в кар'єрі, не знаю, ми обговоримо це з командою. Хочу подякувати всім тим, хто підтримував мене, і моїм хейтерам. Вдячний вам усім, ви створили цю подію. Вдячний всім, хто прийшов підтримати Канело, хто прийшов підтримати мене. Ми повернемося додому до наших дітей. Сподіваюся, всі сьогодні будуть в безпеці. Друзі, а за кого вболівали ви в цьому поєдинку і чи сподобався вам бій? Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!